Are you listening? Damn.
Всем привет, з вами Фантастики!
Де?
Ми сьогодні граємо в G T A San Andreas. Я вже стараюся більше знімати. Бум! Я вже тут крав. І, кстати, ми цей раз уже граємо без ніяких кодів. Тобто, без нічого.
Крім грошей, я тут трошки вже поначитерив грошей.
Ну да.
Це коли я трошки тут бабків по, поначитерив.
Тобто, коли ми можемо мента вдарити, то зв'язочки будуть. А коли зв'язочки будуть, то е, можуть менти вбити. А коли менти вбивають, то ми возрождаємося коло лікарні. А коли возрождаємося коло лікарні, то треба опять їхати. У мене така логіка, скажи.
Свята логіка, хочу тобі сказати.
Ти видів? Блін!
Тебе зірочок нема, пацан, то що вони тебе ловлять чи що?
Да!
Не ловлять. Ой, йдемо купатися.
<laughs> Байкер, стоп! Будемо чекати байкер, да?
Давай, дуга... до... давай доженемо.
І зб'ємо його.
Він не такий бистрий. Навіть ця машина повільніше їде. Это мой байк. Наїдь, наїдь. Все? Все. Кладемо байк. Не, і подивимося, чи він бібікати може. Бібіп, бібіп, бібіп.
Дивіться як.
Як п'яний. Як на велосипеді дуже.
Ано. О, ми дуже близько до Санта-Марія.
Давай поїдемо на ту дорогу. Там дуже крутий спуск, можна розігнати, коротше.
Я хочу до свого дома Санта-Марія. Будемо там робити хаос. Хаос.
Куда ти поїхав? Оу. Куда ти їдеш?
Пропустіть на Санту-Марію.
Назад? Санта-Марія ззаді, алло.
Да?
Да, я знаю дуже.
Думаю, що завжди впереді Санта-Марія.
Дуже сильний байк, даже лавочку розірвав.
Це пер... А, да.
Їдь туди, їдь туди. Там.
Та вот Санта-Марія!
Я думав, ти на місці.
Так, тут у мене є парковка своя лічна. О. Тут машині. Так, щоб рівненько якось, щоб нас не оштрафували. А як заглохнути?
Оштрафу.
Ну що?
Вилізти.
Та воно не заглухає лише. Най. Я беру, я міняю байк.
О!
Казати вам дом, думаю, не дуже інтересно. Тут в нього машин взагалі нема.
Колись була.
Яка?
Та спортив.
Це, це сама швидкий моцик вообще в G T A два.
А ну поїдь на той мостик, я знаю, куди їхати, де мені?
Чекай.
Ну, конечно, у нього два глушителя. Так, буду підказувати, як добратися до того моста. Дідовський метод, дай сюди.
Я на міст.
Та ж міст можна іншим способом, я, на... я знаю інший спосіб.
Тепер?
Що?
Тепер?
Ні. Дай сюди. Дай мені сюди.
Е, але на моцику я хочу.
Ну, а що? От.
А, я теж знаю.
Прикол.
<laughs>
Все! Ми на мостику, тепер йдемо на самий верх.
Де як швидко.
І різко тормозимо. О, бачу, сальто зробив у повітрі.
Не сюди.
Хух.
М, Беру.
Давай різко зараз злетимо. Хай він полетить. Ідеально припаркували, подивіться.
Лиш цьокнули одним пальчиком і вже. Давай б'єм. Привет. Можна тебе вбити?
Йому все одно. О, такий же самий байк. О, <laughs> що це таке?
Простите. Но мне очень надо.
Мека. <laughs> Як смішно.
Внедорожник у меня есть.
В Одесі було добре, ми віддихали як треба, а потім змінилася погода, погнали ми додому, купили сувенірів в магазині Одеси і погнали додому грати телефони.
Внедорожник. Юху.
О, ще один пляж Верона.
О, це коло цього. Це вже за.
<laughs> Бачу, він відкрив і закрив двері.
А. Відчепилась там машина? Вже не агриться. О, я знаю, на чим нам поїхати.
У тебе ще чотири хвилини. Біміксик! А, ні, це не бімікс. А, це бімікс.
Більмікс.
Бо тут є два велика. Бімікс і горний велосипед.
Добре, а ми будемо закінчувати. З вами був Фантастик і всім!
Ден.
Всім!
Всім пока!
Всім! Я не такий багач, щоб на машинах.
<laughs>
Ти
А як? Чекай.
Кораблі мають пливти, да?
Чекай, просто. <laughs> Віталік, давай катаємо. Бач. <laughs> Ідеально припаркували. О, дідовський метод, давай підійдемося просто так. Так, ми де? Вийшли звідси! Ще вона цій побібікаємось. Давай.
Мама либа, давай!
Прем'єр. Як обична машина. О, Запорожця!
О-о, він зараз буде на нас спавнитись.
А як... Якщо відстанемо від нього, то ні.
Але добре розганяється, я тобі скажу.
О, ми біля пляжу Санта-Марія. І біля ділового району.
Ідемо діловой.
Давай. Блін, кров знов. А, ні, вже не тече. Перша кров текла. <laughs> Я навіть людину.
Блін.
Він не кров таку випав собі.
Пока.
Прощайся з жизнью.
Ну що ти?
Спорт — это жизнь.
Ну що ти?
Ви колесо.
Колесо віджало, дай.
Я сказав колесо, дивись, я сказав, дивися, колесо.
Та ти...
Та ж відійди, блін, не хоч, розумієш, він проїхати хоче.
Та ви мені вже дістали.
Якщо не відійдеш, то вони тебе не дістануть.
Ну я тебе зараз, і тебе, і тебе.
Хі.
Що ти ще? Нарвався на мене.
Нападіння бомжа.
О-оу. Біжим!
Та це не у тебе.
Та? Можна з костюму. Ладно, всем пока!